Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайк, ми продовжимо грати в Hearts of Iron чотири без модів за Ефіопію. Так, підвищення бойового духу армії. О, захист дивізії плюс десять відсотків. Організація дивізії плюс п'ять. Ну, це тому, що ми витримали таку довгу війну. Поступова ескалація. Ось вона йде. Давай далі, наступну ще поступову ескалацію. Чим більше ескалація, тим нам краще. Є, чекаємо. Але ми готові. Ми ось-ось вийдемо з мінусу по піхотці. Це прекрасно. І, можливо, навіть в деяких місцях я готовий буду йти в контрнаступ. Але м- що ми в горах, що вони в горах. Так, мені щось не подобається. Як вони зараз пішли в наступ. Давай ти сюди, ти сюди. тридцять сьомий рік. На конструктивну промисловість, тому що це ем, продуктивність заводів плюс п'ятнадцять відсотків. Просто ми будемо на пустому місці на п'ятнадцять відсотків більше отримувати піхотки. Так, ви ж не зайдете зараз занадто швидко. Через сім днів двадцять один. Я тут буду через два дні, все, нормально. Я взагалі-то збирався це як підкріплення відправляти, але... О, якого біса? Ну якого біса? Чому я пропустив цей момент? Все. Та залишайся тут, куди ти йдеш. Все нормально, все під контролем. Японія на Китай пішла. Я там щось поліпшив. І беру ще одну ячейку для досліджень, тому що вона нам потрібна. Да, закон про нейтралітет. Ага, ага. Так, в нас є такий, така дивізія. Нерегулярна піхота. Яка різниця? А, до речі, тебе не можна і тебе не можна змінити. Італія. Італія все ще не більше за мене втратила. Я хочу, щоб Італія більше за мене втратила. Так, ось що я хочу. Поліпшення умов праці. Вперед. Не те, що в нас є багато фабрик зараз. Та і ми по піхотці вже вийшли в плюс, тому можу собі дозволити. Так, що ж. А, цю, щоб... цю не можна тренувати дивізію. Можна тренувати собі таких. Сенс від вас. Я просто порівнюю. Звичайна піхотка просто краще. Так, створити копію. Стандарт називаю. Це буде моя нова стандартна дивізія. А, я зрозумів. Це буде п'ять піхотки. І, можливо, потім щось ще. Для початку п'ять піхотки. Тільки одну таку тренуйте. Тому в них на півдні нема проблем з постачанням. На півночі є, на півдні нема. Чому? Так, в мене є ще одна ячейка для досліджень. І беремо піхотне оснащення. Ми не маємо відставати від них, якщо ми хочемо вижити. Ой, фокус. Забув про тебе. Давайте тактика збирання. Це ми в боях більше будемо захоплювати всяких ресурсів. Так, зачекайте, що? Економічний бум у Елега? Прикольно. А, тут, типу, або централізація зараз, це стабільність і політ влада, або... Е, процвітання має бути в центрі. Це кількість максимум заводів області і місцева швидкість будівництва, але тут нуль камірок для будівництва, тому централізація, ми централізуємо. Ну, в цьому регіоні ми централізуємо. Ну, там такий собі регіон. Поліпшення верстати вивчив. Так, далі тридцять... Ага. Не бачу в будівництво сенсу йти. Жовтень тридцять сьомого, доп. Обладнання можна на майбутнє. Або можна ще радіо вивчити. Координація більше буде.
Вивчаємо. Є тактика збирання. Будемо більше отримувати під час просто боїв. Я не знаю, що тут, куди тут йти. Нехай інфраструктурні проекти. Чи ні? Друга Італія-Ефіопська війна візьму. Тут через чотири дні ескалація збільшиться. І... А що я отримав від ескалації? Нічого, просто ескалація. Ось коли рівень восьмий, то там у Італії почнеться масове дезертирство. У сенсі, якого біса? Якого... Як ви здали регіон, коли ви встигли? При цьому це місто, і при цьому ви збереглись зараз. Дякую. Якого біса? Ой, нова дивізія готова. Давай сюди на північ. Один потім вся зайва піхотка буде йти на ту дивізію. Блін, я не знаю, куди йти і що робити. Адіс Абеби. Можна або в оборону піти. У, захист дивізії на середній землі це прикольно. Але і наступ цікаво. Коротше, ні, все, відступ. Ми дуже сильно погіршили собі знаходження тим, що здали регіон. Прям дуже сильно. Так, чекаю. А, на, одразу наступне. Конструктивну промисловість, тому що ще плюс п'ятнадцять відсотків ефективність виробництва. А нам якраз таки зараз ефективність виробництва була б не зайвою. Військову економіку теоретично можу взяти, але сенс який? Так, темп відновлення дивізії плюс чотири відсотки. Все інше не бачу сенсу брати. Ти мені там майже нема чого брати. Ось ось вони втратять більше за мене в цій війні. Це буде прекрасно. Так, відступ. Оборона Адіс Абеби. Я отримую наземні укріплення, я сподіваюся, ось тут і ось тут. Ось в цих двох провінціях. Мені приємно, що вони тут помирають прямо від нестачі постачання на півночі. Також, а що в мене? А чому моя... Мій досвід армії ще не... Мій досвід армії, по ідеї, має бути прям неймовірний. У нас тут війна, активна війна, йде вже вдовго. Тому в мене все ще не величезний досвід армії, я вже не прийшов по ось цьому всьому фокусу. Ще одна дивізія готова. Є. Сюди. Встань десь. Я поки що продовжую стандарт. Так, наверх, ти на горі будеш. Давай на цей раз дві одразу дивізії. Це прекрасно. Те, що я почав вже створювати дивізії, це прекрасно нові. Це найважливіше. Вони самовбиваються, а я збираю сили. Оборона Адіс, піхотне обладнання. Так, тут. І... і... Ви знущаєтесь, ось тут ви дали. Ви дали італійцям укріплення. Дякую. Як це тупо, як я ненавиджу цю гру за це. А... На, захист дивізії. Ой, захист дивізії на середній землі. Вперед. Останній рубіж. І мав попор Кефа. Це куди? Серйозно, сюди? Окей, поки що рокові не візьму. Нащо мені столицю сюди переносити, якщо я спокійно тримаю свою столицю? І краще буду тримати, ніж ось цей регіон. Це тупа пропозиція, дуже тупа. Що, тридцять восьмий рік? Раз, давайте, на. Швидкість досліджень, щоб швидше була. Радіо, а тепер захист. Беремо. Доп. Обладнання. То не доп. Обладнання, то по-іншому. Ой, наземна доктрина. А що? Скільки? Консервативне вище командування. Так, зачекайте. Я зможу якось прибрати консервативне вище командування десь тут. Ось тут видалить ідею консервативне вище командування.
Зрозуміло. Треба тільки сюди йти, тобто розширення махат. Все, тут, в принципі, я прийняв рішення, куди ми йдемо. Тому так, будемо йти сюди. Далі. Після уроків війни, які додадуть нам бонус до захисту. Ну, на, досвід авіації нехай збільшується. А сам беру. Можна повну мобілізацію теоретично взяти. Але я беру воєнну економіку. Сам не знаю для чого. Але на майбутнє. Ой, людські ресурси плюс п'ятнадцять тисяч. А, дезертирство ворога. Це додатково друга італійська, італійсько-ефіопська війна. Ще знову ж, а далі? Ефіопія виживання. Ефіопія... О, Італія заворушення в колоніях. Прикольно, тим, що ми тримаємося, ми будемо розвалювати Італію. Так, ми отримали тисяча двісті. Напевно, це зброя, до обладнання п'ятсот і ще чогось п'ятдесят на склади. п'ятдесят чого ми отримали? Артили, арти. І піхотки. Ха. Як тобі живеться з дезертирами? Теоретично? Ну ні. М-м. Африка взагалом сама по собі е, регіон з таким собі постачанням, тому я не буду розширяти свою дивізію. Ну, мені подобається те, що ми якось виживаємо і перемагаємо. Треба ще трохи протриматись, і у Італії все жахливо буде, прям жахливо. Так, урок війни, а тепер розширення ось тебе. Лише волонтери. Зато захист дивізії плюс двадцять п'ять, організація дивізії плюс п'ять. Так, традиційні війська. Де? Ось ти, наскільки ти бонуси даєш? А, всього десять відсотків. А, тобто я до цього не додавав бонуси, я прибирав дебафи. І тільки зараз я почну додавати собі бонуси. Тому що ми, я, я думав, ми стільки зараз бонусів дали, додали до традиційної війни, що ми прям крутими маємо бути, а оказується, що я не додавав. Я більше прибирав дебафи, а не додавав бонуси. Так, я додав зараз ще дві хороші дивізії до цього фронту, і тепер я хочу дещо зробити. Всі такі дивізії, я вас від'єдную і ставлю чисто південь захищати. Всі інші ставайте на північ. Все ось так. Типу, міні-переорганізація. Невеличка міні-переорганізація. В принципі, тепер на півдні більше військ стоїть. Виживання всупереч всьому я вже отримав. А, це, це швидко було. десять тисяч людських ресурсів. І у мене бонус до атаки проти Італії, бонус до захисту по двадцять відсотків. Італія, ну все, <laughs> кінець, ти не проб'єш мене з такими та бонусами. Так, а як так вийшло, що тут тільки одна дивізія стоїть? Я все розумію, але якого біса? Ні, точніше, я нічого не розумію, якого біса? Тут раніше було вісім дивізій на цей фронт, і ви тримали тут дві дивізії. Так чому ви зараз тримаєте одну дивізію там? Я. Тримайте тут регулярно дві дивізії, будь ласка. Так, доктрину я потім візьму. Трохи пізніше. Який максимум? Максимальний досвід п'ятсот. Ну, я не думаю, що ми зараз дійдемо до п'ятисот, але треба швидше йти в молодий офіцерський корпус. А, в мене швидкість дослідження було мінус. А, ні, на... Коротше. Він захист дивізії плюс двадцять п'ять відсотків зараз ще буде. Ще двадцять п'ять відсотків. Міжнародний Червоний Хрест, темп відновлення дивізій і ворожа перевага в повітрі. А.
Так, все вперед. Стандартизовані тактичні тренування. Ще захист дивізії плюс десять відсотків. Це все мене просто не пробити. Мене, ну, не пробити. <laughs> Захист моїх дивізій просто неймовірний. Традиційні війська, захист дивізії дають плюс тридцять п'ять відсотків і будуть ще більше давати. Так, ви приєднуйтесь сюди. Конструована промисловість, дякую. А знаєте що? Може гірські дивізії? А, ну ще рано поліпшувати. Але ось додаткове обладнання вже час. Гірські дивізії. Змінити. Так, я хочу, щоб вас п'ять було. Ось так. Чи зможу я ще натренувати? Дві. Дві це вже прекрасно. Ще додатково дві гірські дивізії. Це прекрасно. Так, там якась вже в Європі все погано стає. Так, я все розумію. Чого ви тут аж шість дивізій тримаєте? Аж шість. Це тупо в цьому нема сенсу. Типу, ми і так ось без трьох дивізій я три прибрав, і вони все одно спокійно тримались. Зброя вогневої підтримки на поліпшене піхотне спорядження потім колись потрібно буде точно. О, я ще в... А, тільки одну інфраструктуру побудую з мільйон, <laughs> як потрібно. Так, цікаво, я сюди зможу проатакувати? А якщо з підкріпленням? Слухайте, а непогано. Я справді зараз... Я поверну одну провінцію. Так, молодий офіцерський корпус, щоб я міг в по доктрині йти. Я зараз поверну свою провінцію. Я повернув свою провінцію. Так, перше, чому я дивуюсь? Я ж на це і розраховував. Але по-друге, я повернув провінцію, це ж... Це прекрасно. Так, а якщо я сюди вирішу контратакувати? Ну, скоріше, звільняти цю провінцію. Да. Вдається, я повертаю свої провінції. Але це я з гір вийду в холми.
Hoi.
Але так, теоретично я зараз в регіон поверну, зайшовши в це місто. Народна війна. Ось спротив, в усіх моїх регіонах спротив. І в мене, о, місцеві виробники з виробництва зброї. Дасть два військових заводи поза мапою. Вам кінець. <laughs> Ха-ха, ха-ха-ха. У мене зараз ще більше виробництва піхотки буде. А теоретично я можу не піхотку виробляти, а доп. Обладнання і П П О на два нових додаткових військових заводи. Так, є. Все, цей регіон звільнив. Що там по ескалації? А, все, це було максимально. Ескалація. До речі, у мене зараз... Давайте... М-м, який виклик? У мене зараз... три, два, давайте розширений призов. Можемо спокійно взяти. Так, витрачаю розширений призов. Ну, це треба було. Трохи довше тепер дивізії тренувати будемо, так. Поїхали. Блін, це ж укріплення, так. Зупиняємо вас. Так, далі. Відбивати. Да, вдається. І це без доктрини толком. Яку я по доктрині ще не пройшовся. Там доктрина досить сильно поліпшує нашу піхотку. Так, а з цього боку теоретично. Наприклад, Васу. Ваусу. Ні, тут складніше все. Тут все складніше, на жаль. тридцять восьмий рік. Давайте арту хоча б мінімально вивчимо.
Є. Молодий офіцерський корпус є, а тепер доктрина масового наступу, оборона в оточенні, глибока оборона, це і організація максимальну укріпленість додасть. Це військова, так, виснаження, коротше, кайф, все. Захист дивізії, ого, який кайф. Вперед, ще традиційна війна, ще захист дивізії. Скільки ти даєш захист дивізії? сорок п'ять відсотків, буде плюс п'ятдесят п'ять відсотків захист дивізій. Так, сюди я не пройдусь зараз. Ну так. Але знову ж, я хочу наголосити на тому, що атакуючи тут, я жодного разу не розширив свій фронт. Це все було зменшенням фронту. Ну-ка, давай спробуємо сюди. З підтримкою сусідніх провінцій. Так, держава шинці капнула. Тому що, ну, у нас тут гори. Гірські дивізії в горах — це прекрасно. Ой, ще один регіон повернув. Я повернув собі ще один регіон. Харер. І відкрив собі ще більший вигідний наступ на ось цей регіон. На цю провінцію. Так, тридцять дев'ятий рік. Зрозуміло, що... Хм, давайте для початку тебе конструовану промисловість. О, я прекрасний. Я якось все витягнув. Так, ну ви сюди, ви сюди, ви в підкріплення. Ви також всі в підкріплення вперед. Хоч там укріплення, яке я сам, я сам створив там укріплення. Якого біса? Чому взагалі гра дозволяє створювати ворогу укріплення? Ну це тупо. Просто візьми і створи ворогу укріплення. Але це їм не допомагає. Є. Ой, прекрасно. Одразу в контрнаступ. Вони тут, вони звідси атакували, вони тут не до кінця укріплені всі. І можна вибити їх з габи. Я повертаю собі габу. Ой, подивіться, яка краса, я повертаю собі регіони. Непогано, я можу ще розширятись. Є, є, я виб'ю звідси повністю Італію. Да, хоч мені і доводил-, доводилось відступати, але тепер ми прекрасні. І тут ми зараз взагалі зменшимо фронт до трьох провінцій. Раз, два, три, просто будемо ось тут по трьом провінціям стояти. І далі атакувати, не розширюючи фронт, ще сюди можна. А, і на півдні я всі свої регіони повернув. Все, Італія не контролює жодного мого регіону на півдні. Мені дуже подобається, але насправді кажучи, вже час закінчувати. Дякую усім, хто подивився це відео, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по, по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на, на Ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!